Скажіть мені, будь ласочка, хто не любить пиріжки з горохом? Мабуть, майже всі люблять. І сьогодні я це буду робити. Спочатку, звичайно, начинку. Горох напередодні я промила, залила холодною водою, вранці зробила це і пішла на роботу. Зараз прийшла з роботи, знову все промила гарненько. Він розбух, ось такий гарний став. Всю цю роботу я залишила за кадром, тому що, я думаю, вам це не цікаво. Як завжди, показую тільки основні моменти. Заливаю холодною водою і ставлю на плиту варитися. Ну, а поки буде закипати мій горох, я зроблю зажарку до гороху. Ось такий шматочок сала використаю. Відріжу, звичайно, шкірочку, тому що сало домашнє. І шкірочка трошки така міцна. Поріжу на кубики. І ось сало покришила на шматочки і відправляю на пательню смажитися. Далі покришу цибульку. Цибульку теж покришила. Сало в процесі смаження помішую. Горох наш майже закипає. Сало знову помішую, щоб висмажилося з усіх боків рівномірно. Сало досить топке, ще раз повторюсь, воно домашнє, досить м'яке і гарно витоплюється. Хочу зробити, щоб шкварочки залишились маленькими. І ось на даному етапі сало геть витопилось, я відправляю цибульку. Помішую і обсмажую. Цибульку солити я не буду, так як у мене було сало підсолене. Ну, а поки смажилося сало, я декілька разів знімала піну з гороху. Він уже закипів. Я додаю сіль, додаю листочок лаврушечки. Звичайно, ще буду поглядати і піну ще трошки буду знімати. Прикручую огонь, накриваю кришкою, і горох мій вариться. Тут уже теж майже все досмажується. Щось дуже жирне в мене вийшла зажарка, сало досить топке, тому я декілька ложок жиру прибираю, щоб не таке було жирне.
І ось прибрала лишній жир, тепер чудово підсмажилася моя засмажка. Виключаю огонь. Ще трошки дійде на гарячій сковорідці. Тут прикрутила і на маленькому огні горох поки що вариться, поки що отак залишаю. Горох уже майже готовий, вже сідає на дно і треба частіше помішувати. Ще трошечки і буде все готово. І так, горох мій зварився. Він майже розварився, але так як я хочу для пиріжків використовувати, тому я його буду пюрирувати. Відправляю сюди нашу засмажену цибульку із салом. Все розмішую. І буду пюрирувати, доведу до однорідності. І ось така однорідна чудова маса в мене вийшла. Це пюре поки що таке чуть-чуть рідковате. Всі ми знаємо, коли горох постоїть, він стає густіший. Чудова однорідна смачна маса. Можна їсти так пюре, можна використовувати для пиріжків. Ось так. Чудово. В моїй сім'ї ми любимо цю горохову масу, пюре. Тому ми часто робимо на гарнір. Це дуже смачно. Або буває, що зроблю сьогодні, ми їмо на гарнір, а завтра, що залишається, я роблю пиріжки. Всім приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!